Чільне місце на засіданні оперативного штабу чотирнадцятого листопада зайняв аналіз того, як спрацювали служби громади під час аварійного відключення, особливо в суботу, коли вперше без електрики залишилася критична інфраструктура міста. З цього розпочав розмову кагарлицький міський голова Олександр Панюта.
Вперше е, були вимушені диспетчери е, ДТЕКа відключати і лінію, яка забезпечує об'єкти критичної інфраструктури. Насамперед це лікарня, очисні споруди, поліція, військкомат чи центр комплектування. Е, І зразу ж обнажилися у нас проблеми, які, ну, терміново треба вирішувати, і ми їх будемо вирішувати. Насамперед ми години дві-три практично були без зв'язку. Це найбільше схвилювало, і не можна було не по проводовому, не по мобільному, практично ні з ким зв'язатись, і мусили задіювати рації, посильних і таке інше.
Депутат міськради Олександр Широкоступ спеціально прийшов на засідання штабу, аби наголосити, яка то велика біда, коли немає світла, наприклад, в його фермерському господарстві, і як це шкідливо, якщо стоять недоєні корови.
Це дуже серйозно. Це не просто так. Це все рівно, що мати не покормить дитину. Оце так само приблизно, якщо корову не звільнить від молока. Це не смішно. Може, хто там ухмиляється, то це дуже не смішно, я вам скажу. Далі в кого сушки. Сушка ж працює і сушити треба, бо в полі не може залишитися. То це якщо на повному ходу зупиняється котел, то можемо або взорватися, або згоріти. В залежності в кого газ, або в кого там альтернатива. Якщо альтернатива, то це легше, але все рівно це можна згоріти. Все-таки може якось щось, щось робити.
Олександр Васильович, не чують, не чують навіть по об'єктам критичної інфраструктури.
Я розумію, що тут не зроблено.
От лікарня, не почули, я був особисто в диспетчера. Команда поступила зняти дванадцять мегаватт. А це практично споживання всієї громади. Потолок. І все зняли. Просто коли мигає там сорок дев'ять і п'ять е, частота, нижче не можна, потім воно там автоматично вирубається. Воно вирубається автоматично, якщо не виключить, то спрацює. Тобто не, немає можливості, її просто не виробляють в достатньої кількості.
А далі на засіданні традиційно обговорювали стан справ в гуманітарній та комунальній сфері. Поліція, рятівники доповідали про свою роботу. Олександр Панюта наголосив, попри труднощі, громада має достатній матеріальний ресурс, аби вирішувати найактуальніші проблеми сьогодення.
Хороша новина у освітян нашої громади. Департамент освіти і науки обласної воєнної адміністрації надав для шкіл ліцеїв Кагарличини вісімдесят сім сучасних комп'ютерів, які іменують хромбуками. Сучасні пристрої отримали вчителі для роботи з учнями в школі або для дистанційного навчання. У свій час відділ освіти міської ради зробив заявку на хромбуки в область, виходячи з потреб кожної школи, які тепер ми називаємо ліцеями. Що ж, належно озброєний вчитель і знання школярам даватиме належного рівня. одинадцятого листопада запрацювала смарт-лабораторія у Кагарлицькому центрі дитячої та юнацької творчості. Смарт-лабораторія означає сучасне експериментальне та презентаційне обладнання гуртка «Клуб комп'ютерних геніїв». Вабить навіть сама назва гуртка, яким уміло керує Світлана Неграш.
Здійснилася наша мрія створення STEM лабораторії гуртка. Ми отримали комп'ютерне обладнання, яке допомагає нам розвивати молодь. Це сучасний ноутбук Asus, три де принтер, бездротові наушники, бездротові мишки і комплекти Arduino, зараз дуже популярні, роботизована машина і розумний дім. Це обладнання ми будемо програмувати, складати і програмувати і використовувати його все в практиці. Ну, звичайно ж, треба такий підхід, потрібно спочатку вивчати теорію, потім всі ці деталі, а потім використовувати його. Але наші вихованці, вихованки дуже мріяли про STEM-лабораторію.
Відволікти дітей від війни, створити умови для розвитку, дати їм позитивні емоції. І цю місію виконає смарт-лабораторія, а не тільки технічну і навчальну. На відкриття смарт-лабораторії завітали гості. Вся компанія, вбравшись у фірмені футболки, охоче фотографувалася на честь гарної події, а три де принтер тим часом почав друк виробу на зразок одного з таких, як ви бачите. Усе це разом, про що ми тут розповідаємо, є створенням сучасного освітнього простору, без якого формувати сучасну людину у світі, який завойовує діджиталізація, просто неможливо. Вартість смарт-лабораторії сімдесят п'ять тисяч гривень. Це експериментальне і презентаційне обладнання, нагадаємо. Хто доклався, щоб сплатити ці кошти? У якому конкурсі взяв участь Центр дитячої творчості для здійснення своєї мрії? І якою є маленька мрія очільника благодійного фонду ем ха пе громаді Зіновія Лялюка? Дочекайтеся і дізнайтеся з тижневика Кагарличина від дев'ятнадцятого листопада.
У п'ятницю в Слобідському будинку культури відбулося урочисте відкриття приміщення для засідань клубу «Етнохата». Усе почалося з конкурсу «Час діяти Україна», який проводить благодійний фонд ем ха пе громаді. Окрім гранту, який отримали за результатами конкурсу, до фінансування проєкту долучилися відділ культури Кагарлицької міської ради, товариство «Украгросмарт», слобідські аграрії, одноосібники Олег Довгоп'ят та Іван Височин.
Про відкриття етнохати в Слободі ми розповімо в окремій нашій передачі, а зараз фрагмент виступу старости села Слобода Росавка Світлани Бакал на урочистій події.
Дуже багато сил потрачено, але результат того вартий. Я хочу подякувати всім, хто долучився до цього проекту, тому що без вашої підтримки ми не змогли б нічого. Ідеї – це добре, а коли є фінансова підтримка, це ще найкраще. Я бар... У нас ще дуже багато ідей, багато хочемо втілити ще в життя.